Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Це Volkswagen Golf рестайловий дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Ну, фактично в максимальній комплектації, якщо це можна так назвати. Е, Full L E D оптика з автоматичним дальнім, з вирізанням, з омивачами фар. Далі. Безключовий доступ. Не на всі двері, але і на тому дякую. Датчики мертвих зон. Дивіться, ти що, який вогонь, перфорований білий салон з боковими підтримками, з пам'яттю, з електрорегулюваннями. Контурна підсвітка салону. Вроді, так. Е, повний електропакет зі складанням, підігрівом дзеркал. Далі. Так, по салону ми вже сказали, перфорована біла шкіра, електрорегулювання, пам'ять, все як має бути. Е, шкіряне мультикермо з підігрівом, датчики дощу, світла, автоматичний дальній я вже казав. Лед-щиток, двісті одна тисяча чесного та перевіреного пробігу. Чорна стеля, люк, панорама, топова мультимедіа Discovery Pro з музичною системою Dynaudio. Е, так, далі. Е, електронний паркінг, система автохолд, авто, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, D C C підвіска, дуже прикольна і дуже класна штука. По клімату у нас двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, з підігрівом керма та підігрівом лобового скла. Мультимедіа, звичайно, з CarPlay, з навігацією. Е, що ще, безпровідна зарядка, якщо не помиляюсь. Та. По асистентах, в принципі, в нього є все. Е, сліпі зони має, адаптивний круїз має, утримання смуги має, розпізнавання знаків та пішоходів, превентивна система безпеки і ще там щось, ну, не настільки важливо. Фактично, ну, блін, майже максимум. Безключовий доступ, кнопка, звичайно, є. Лед-щиток я казав. Йдемо назад. Ззаду, в принципі, в нас, ну, блін, місця так само, як в Октавії, фактично. Виглядає воно все набагато прикольніше. Чорний низ, біла середина, чорний верх. Е, прям топчик, звичайно, з підсвіточками, зі всією історією. Маємо підлокітник, підстаканники. В підстаканниках є отака прикольна штука. З, в залежності від розміру бутилки можете собі регулювати, як вона буде триматися. Дуже прикольно і класно. Маємо так само ще лючок для лиж. Чик. І можна їхати на лижі. Йдемо в багажник. Звичайно, це вже рестайлова оптика. В багажнику місце у нас вагон, у нас розширена шторка на два положення. Тобто маємо перше положення, маємо друге положення. Ану, защелкнись. О. Так, так, так само маємо сіточку від е, тварин. Ось тут у нас іде прикурювач і розетка на двісті двадцять. Можна собі ставити чайник і робити чай. Знизу, так як у нас Dynaudio, у нас тут стоїть сабвуфер. Маємо ремкомплект, маємо вогнегасник, домкрат навіть дали. Тут ще у нас щось має бути. Да. О! Тут клей, компресор.
Так, давайте ми тут заставимо назад. Чик-чик. Сидіння складаються звідси. В принципі, машина вогонь. Так, цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні автомобілі.